Ольга має Богдана, Карл має Клару. Гайка має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, пец. Як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан, ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан, ми з тобою, моя Сара, пара number one.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Бля, чем я занимаюсь?
Гей, привіт! Ти че спиною повернулася? Ех, ех. Ох, це негарно. Огайо, Міширано Хітосан! Що хотіла? Як бачиш, я тут новенька десу. Звідки ти? Скільки тобі років? Чому ти кицька? О, е. Я із Японії. Ня, мені 15 років. І взагалі, яка тобі різниця, що я кішка? Вона мені вже не подобається. Доброго ранку, діти. У вас новенька однокласниця. Поговорите на перерві. Сідай до Янора. Добре, десу.
Ну, привіт. Скільки років? Як звати мою кицю?
Ня? Яке тобі діло? Гаразд, мені 15 років, я Кікі Десу.
Киця, я закохався. А мене звати Янор.
О, привіт!
Звідки вона?
Як тебе звати? Скільки тобі років?
Чому ти кицька?
Да-да, привіт!
Давай зустрічатись.
Як тебе звати? О.
Фу, оторвалась.
Привіт, ти в коморі.
Батько наш Пантера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.